Виконуємо номер 13.3 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.3 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. За яких умов трикутник АБЦ буде подібний трикутнику МНК? І завдання перше, друге, третє, четверте. Нагадаю ознаки подібності трикутників. Ознака подібності трикутників за двома рівними кутами. Ознака подібності трикутників: дві сторони пропорційні, кути між ними рівні і три сторони пропорційні. Тому у нас в першому завданні АБ дорівнює МН 15 см, БЦ дорівнює НК дорівнює 12 см. Такої ознаки подібності у нас немає, тому ми не можемо сказати, чи подібні трикутники. За таких умов вони не будуть подібними. Далі кут А дорівнює куту М, кут А між сторонами АБ і АС, і кут М між сторонами МН і МК. І АБ відноситься до МН, як АС до МК. Сторони пропорційні, кути між ними рівні. Тому за цих умов трикутники будуть подібні. Записуємо. Це друге завдання. Трикутник АБЦ подібний трикутнику МНК, якщо кут А дорівнює куту М і АБ відноситься до МН як АС до МК. Завдання третє, повертаємось. Кут А 100. Якщо трикутник АБЦ подібний трикутнику МНК, то кут А має дорівнювати куту М. А у нас кут М 70, нерівні. Кут Б дорівнює 30. Якщо трикутники подібні, то кут Б дорівнює куту N, а у нас кут N 20. Тому за таких умов трикутники подібними не будуть. І четверте завдання: кут С дорівнює куту К. СБ у нас 5, СА 2, КН 10, КМ 4. Кут С між сторонами СБ і СА, кут К між сторонами КН і КМ. Знайдемо відношення наших сторін. СБ, це четверте завдання, має відноситись до КН. Знайдемо відношення 5 до 10, або скорочимо на 5, це буде 1 до 2. Тепер знаходимо відношення СА до КМ.
СА у нас 2, КМ у нас 4. Скорочуємо на 2, також 1 друга. Як бачимо, відношення сторін рівні. Отже, сторони пропорційні. СБ відноситься до КН як СА до КМ. Тоді наші трикутники подібні за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. Трикутник АБЦ подібний трикутнику МНК, якщо кут С дорівнює куту К, СБ дорівнює 5, СА дорівнює 2, КН дорівнює 10 і КМ дорівнює 4. Отже, трикутники подібні, якщо виконується умова, подана в другому і четвертому завданні. Номер 13.3 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.3 з підручника «Математика 8» виконано.